Дітки, привіт! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми продовжуємо працювати за темою магазин. І сьогодні ми дізнаємося про ще один магазин. Але спочатку давайте пригадаємо про ті, які ми вже з вами вивчили. Малята, в якому магазині можна купити молоко, хліб, м'ясо, овочі? Так, в продуктовому. А в якому магазині можна придбати сукню, платтячко, сорочку? Так, це магазин одягу. А в якому магазині можна купити корм для тваринок, засоби догляду за ними, а також придбати саму тваринку? Так, це зоомагазин. А ще є, малята, магазин, у якому можна придбати різні цікаві речі для спорту та для активного відпочинку. Здогадалися, який це магазин? Так, це магазин спорту або спортивний магазин. Ось про нього і сьогодні піде наша розмова. Тому увага на екран! Зараз ви переглянете цікаве відео, а потім пограємо у цікаву дидактичну гру. Отож, поїхали!
Чи доводилось вам бувати у спортивних магазинах? Якщо ні, то зараз я вам трішки про них розповім. Спортивний магазин – це місце, де можна придбати усе для занять спортом. Як боксерські рукавиці, так і боксерську грушу, волейбольний, футбольний, баскетбольні м'ячі, різні спортивні тренажери, одяг спортивний, футболки, кросівки. Також тут можна придбати палатки для занять з туризму, батути. Отож, якщо ви хочете займатися спортом, то можете сміливо йти у будь-який спортивний магазин і знайдете собі там потрібний товар.
Дітки, а зараз я вас запрошую до відкриття спортивного магазину, де ми дізнаємося, хто яким видом спорту займається і що для цього потрібно.
Вітаю усіх-усіх і запрошую на відкриття магазину спортивних товарів, де ви зможете придбати увесь необхідний інвентар для занять різними видами спорту. Ось і черга вже зібралась. Зараз ми дізнаємось, кому що потрібно і яким видом спорту планує займатись. Ось і наш перший покупець. Хлопчик придбав боксерські перчатки та грушу. Яким видом спорту він планує займатись? Молодці, діти! Хлопчик планує займатись боксом. А як називають хлопчика, який займається боксом? Так, все вірно, боксер. Наступний наш покупець – дівчинка. Вона придбала тенісну ракетку та м'яч. Яким видом спорту вона займається? Так, все вірно. Вид спорту, яким займається дівчинка, називається теніс. А як називається дівчинка? Тенісистка. Наступний покупець придбав ковзани, ключку та шайбу. До якого виду спорту належить цей інвентар? Дуже добре, діти. Інвентар належить до виду спорту, який називається хокей. А хлопчик буде називатись хокеїст. Наступна покупка. Хлопчик придбав лижі та палиці. Яким видом спорту він планує займатися? Правильно, хлопчик планує займатися лижним спортом. А хлопчика як ми назвемо? Лижник. Покупець купляє в нашому магазині биту, перчатку та м'яч. Яким видом спорту він займається? Я впевнена, що ви, діти, всі здогадались, що хлопчик займається видом спорту, який називається бейсбол. А хлопчика будемо називати бейсболіст. Дівчинка бажає придбати булави, стрічку та обруч. Яким видом спорту вона займається?
Молодці, діти! Дівчинка займається видом спорту, який називається художня гімнастика. А дівчинку називають гімнастка. Наш магазин зачиняється. Дякую за покупки.
Наш магазин, дітки, зачиняється. А тепер ви розкажіть, яким видом спорту ви займаєтесь і який інвентар для цього використовуєте.